Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду фаршувати отакий перець, круглий, не отой довгий, а такий круглий. У нас називається такий перець ратунда. А ви вже мені напишіть, як у вас називають отакий перець. І він теж, виходить, дуже смачний фарширований. І покажу вам, як я сьогодні буду оце робити. І скажу вам, що мені потрібно. Я взяла таких 8 штук перців, таких 500 грам свиного фаршу, олія потрібна, чорний мелений перець, рис, отак це на 250 мл стакан. Я взяла такий неповний на палець. Дві цибулі, зелень петрушки, морква величенька така, ну і сіль. І ще мені потрібно буде сметана і томатна паста. Ну от і все. Зараз почищу перець, натру моркву, поріжу цибулю, все приготую і покажу вам. Але перш за все я промию гарненько рис і запарю його гарячою водою. Покажу вам, що я рис гарненько промила, так, в 4 водах холодних. І от, як бачите, тут закипіла у мене вже вода. Тепер беру от водичку, заливаю сюди промитий рис. Ну, десь так на палець, на два пальці зверху рису, щоб була водичка. І зараз накрию, тільки закипить гарненько, ну, десь 2-3 хвилинки на малесенькому огні ще покипить, і я виключу, хай упарюється. Я покажу. Пройшло 3 хвилинки, як бачите, на такому воно огні він прокипів трошки. Тепер накриваю, ставлю в сторону, і хай упарюється. А отут буду ставити воду, щоб зараз пропарити трошечки перець. Вода закипіла, і я буду закидати сюди зараз перці. Оці. І покажу вам, як я їх почистила. Отак трошки широко обрізала отут. Там писали мені в коментарю дівчатка, що нащо ви парите перець. Він готується там 30-40 хвилин і так готується. Так, дівчатка, готується, але це перець не від мого города. Це я купляла такий перець. У мене тільки отой довгий такий перець є. Тому, можливо, і кропили люди, як вирощують його, все буває. Тому я спочатку його трошки отак ошпарю отут у окропі, в воді оці гарячі, і вже більше він такий буде готовий. Трошки. І цей перець такий м'ясистий, бачите, він такий, той тонший, а цей такий трошки грубший, як ми кажемо, м'ясистий. От тому його добре і трошки пропарити. Хоча я і той парю трошки легесенько. Отак зараз знову накрию на 2-3 хвилиночки. Тільки вода почне знову кипіти, я виключу і його звідти витягну. Покажу вам.
Бачите, гарненько закипіла вода. Все, буду вибирати. Виключаю огонь і буду виймати. Візьму вилочку. Так. От і все. Зараз так трошки воду ту зіллю з нього. Все, ставлю, хай остиває. Поки перець остиває, я буду робити засмажку. І покажу вам. Моркву натерла на терки ті великі, цибулю нарізала так, як для засмажки ми нарізаємо. Оцю другу маленьку цибулю я залишу. Я покажу вам для чого. Це буде для заливки вже. І отакий перчик ще взяла один. Зараз я його наріжу. І теж отут у засмажки я його обсмажу. Налью олії. Десь так 50-70 мл. Так, спочатку трошечки обсмажу цибулю, так гарненько, щоб пом'якнуло. Перець обсмажився. Перчик я трошки довше так просмажила, щоб він такий був обсмажений. Так гарненько пом'як. Він тоді дає гарний такий запах. Ну і буду додавати тепер сюди моркву. Посолю оцю засмажку. Так, візьму дрібку соли добру і посолю. Морква теж трошки просмажилася. Багато моркви не треба смажитися, так, тільки пом'якла і все. Буду виключати. Смажка готова. А тепер покажу вам, що тут рядом у мене є рис. Дивіться, як гарно напарився. І зараз візьму холодну воду. Я завжди так роблю. Я не знаю, можливо, хтось не робить так, а я роблю завжди. І промию його в холодній воді. Так заллю холодною водою. Так гарнесенько помішаю його. І зараз через друшляк злию оцю воду гарнесенько. І рис буде готовий для начинки. Це вже готове, буду замішувати начинку.
Бачите, рис, який получився промитий, несенький. Ну, я бачу, що для цієї ротунди, яка в мене є, отих 8 штучок, це буде забагато. Я вам напишу в описі трошки менше оцього всього, тому що я зробила так, але не розрахувала, що то трошки забагато вийде. Так що трошки менше я напишу в описі. Тепер додам сюди фаршу. Фарш теж увесь не додам, як бачите, забагато цього всього. А хочете, можете увесь додавати. Тепер додам сюди зелень петрушки і засмажку буду додавати теж. Засмажка так гарно пахне. Бачите, а зараз візьму просто холодної води. Налью сюди, так гарненько налью, десь 100 мл наляла і додам сюди начинку. Запитаєте, чого, нащо туди води, я скажу вам. От коли рис наполовину готовий, він ще буде доварюватися у перці, але він там буде дуже забитий, якщо не додати води усередину, сюди в начинку. А от як дасте трошки води, і він буде мати там всередині воду цю, і буде мати в чому ще там проварюватися. І тоді не буде така начинка дуже-дуже забита. І оцей перчик теж він зробить таку начинку трошечки не дуже забитою. Тепер додам чорного перцю. Так, додала десь 1/3 чайної ложечки. І зараз солі додам ще. Я додала за своїм смаком соли ще сюди. І дуже смачненька вийшла начинка. Дуже гарно пахне так. І скажу вам, що я буду сьогодні перець готувати у духовці, буду запікати його. А ви можете і на плитки газові, електричні. Це не обов'язково так, як я сьогодні роблю. Це можна і так, і так. Ну, я сьогодні захотіла от у духовці. Так що буду зараз начиняти і покажу вам. Покажу вам ще, яка вийшла начинка. Бачите, вона така трошки, як кажемо ми, рідковата, не така густенька дуже. Така й повинна бути, щоб потім оця начинка не була, як я казала, у перцю така забита дуже. Якщо води додасте отак, вона буде у вас теж така. Ну, тепер буду брати перчик і буду начиняти.
Отак потім. Сюди трошки. І зовсім такі аж дуже повні перці. Не треба цією начинкою накладати, забивати їх. Отак просто, щоб вони були так легесенько. Бачите? І не повні вони. І так легесенько сюди наклала тої начинки. І так зараз слідуючу. І знову сюди, по краєчках, отуди, хай зайде. І ще забагато можна відібрати, отак. Рис вже напівготовий, він ще там буде доварюватися і щоб мав де наваритися. І так далі буду зараз її начиняти. Отак. Перець я нафарширувала, а тепер буду робити заливочку для перцю. Як я і казала, мені потрібна буде сметана і томатна паста. Я взяла отут у мене 200 мл сметани. Це домашня сметана, але можна любу сметану, яку маєте. І зараз візьму таку одну столову ложку томатної пасти, ну і ще так, більш-менш половина. І гарнесенько розмішаю тут в сметані її. Паста гарненько розійшлася в сметані. І зараз сюди додам води. Ну, небагато, десь так. Я вже дивлюся, скільки тут у мене перцю, щоб і багато не було оцієї заливки. Там додала десь так 150 мл, можливо, і додала води сюди. Можна сюди додати ще трошечки борошна. І вона така буде густесенька. Я, можливо, зараз і додам, але треба було додавати до сметани, щоб борошно гарненько розійшлося. Але я постараюся, щоб воно розійшлося. І візьму так пів чайної ложечки солі, посолю. Отут. Зараз візьму борошно ще. Я взяла таку чашечку і столову ложку сюди борошна додам. Так як я постаралася швиденько, не додала до сметани, то я вже борошно буду отут розводити.
Отак гарненько його зараз тут розмішаю. І тоді додам туди вже до всієї тієї підливочки. Отак борошно розійшлося. Але краще його зразу додавати. Так опустила. Тепер трошки довше мішала. Додаю сюди до підливочки. Тепер можна попробувати на сіль. У мене вийшло десь цієї підливочки 500 мл. Я попробувала на сіль і на кислоту, от і додам ще трошечки сюди цукру. Пів чайної ложечки додам цукру, тому що мені показалося трошки кисленька вона. От і все. А тепер візьму, тут в мене лишилися декілька тих перчиків, кусочків, що я не дорізала, коли смажила. І ота малесенька цибуля, що я казала. Бачите, кусочок. Так, розріжу її. Можна на дві половинки, можна на чотири, отак. Для чого я даю цибулю сюди до цієї підливочки? От цибуля забере такий запах, який би не був запах у сметані, от коли додається сюди до підливочки цибуля, вона забере запах і буде дуже гарний такий приємний запах. Можна ще додати сюди лавровий листочок, хто любить. Ну, я, напевно, не буду додавати. От і все. Скажу, що духовку включила на 220 градусів. Духовка нагрівається і буду заливати перчик отак. Ну от і все. Так залила перчик. А зараз накрию фольгою зверху. Добре би була кришечка отака для формочки. У мене є така сама формочка з кришечкою, але вона трошечки менша, тому буду цю накривати вже от фольгою. От і все, буду ставити в духовку. Скільки буде готуватися перчик у духовці, я вже вам скажу. Я вже вийняла перець з духовки. Скажу вам, що запікався перець 50 хвилин. Ну, я десь хвилин 40 він на малесенькому огні. Отак запікався, потім я фольгу зняла і вже зверху трошечки дала йому, щоб він на 10 хвилин ще отак присмажився, небагато. І зараз покажу вам, що вийшло в мене. І покажу вам, я з решту тої начинки отакі тівтелики смажила. Це вже їх всіх немає тут, це половина тільки, тому що вже посмакували ними зразу таки. Покажу, який перчик сьогодні в мене получився. Давайте я візьму цей тут. Так, така підливочка. Гарно так пахне оце все.
Ну, такий. Бачите. Зараз розріжу і покажу вам, який він усередині. Отакий. Отак покажу вам. Бачите, начинка не є забита, отут гарненько розсипається. От така, бачите. І дуже смачненький. Це дуже смачний перець, особливо отакий, як я сьогодні. Цей круглий, він дуже гарний запах має і дуже смачненький виходить, отак його нафарширувати, як сьогодні я фарширувала. Так що попробуйте, це є смачно. І скажу вам, що я пропорції у рецепті напишу вам на таку кількість перців, які я сьогодні зготувала. Тому що то трошечки вийшло в мене начинки забагато, але якщо ви хочете на більше перців, то можете собі і робити на таку кількість, як я показувала. Але я, як бачите, в мене не пропала начинка, я тефтелі такі засмажила і дуже теж смачненькі получилися. Так що готуйте, якщо вам сподобалося. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую. І дякую вам дуже гарно за ваші побажання. Чого бажаю вам і вашим рідним. Головне здоров'я і поскоріше нам мирного неба. І тоді до зустрічі!